Це знаряддя називається меч Колесова. Він застосовується у ручній посадці для садіння лісу. Робимо лунку у ґрунті, ставимо туди саджанець, тоді збоку робимо друге заглиблення, підважуємо корінець, третій раз і притопкуємо.
До висаджування сосни кримської у Щербанівському лісництві долучився військовослужбовець Віталій Савчин. Каже, садять дерева також його побратими, які у відпустці або на реабілітації.
Є багато наших земляків, які загинули, пропали безвісти. Тому в пам'ять цього ми хочемо створити невеличку ділянку лісу, ну, з перспективою, що там лісництво буде створювати цілий масив. Ліс – це довготривалий процес. Він буде існувати сотні років. Практично це і як екологічна сторона, і як пам'ять про наших земляків і товаришів.
Олександр – військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Каже, саджатиме дерева, втім досвіду з висадки ялин немає.
Це моє село, бо треба, щоб було село, ну, як процвітало, бо і так тут нема нікого вже. Треба допомагати, ну, лісництву трошки, ну, якось так. І хай буде там як пам'ять, як ви говорите, що там в честь воїнів, ну, хай за моїх хлопчиків, які там посадять цих дерев.
Перед тим, як садити дерева, територію обстежили екологи. Ділянка підлягає лісорозведенню, розповідає начальниця Вознесенського лісового відділення філії «Південний лісовий офіс» Антоніна Чикачова. За її словами, засадити планують 4 гектари землі.
Заплановано така схема посадки: два ряди сосни кримська, один ряд супутньої породи. Зараз дуже актуально створювати саме мішані культури, не монокультури, особливо що стосується хвойних насаджень, для того, щоб в деякій мірі запобігати розповсюдженню шкідників, розповсюдженню пожеж, якщо вони, не дай Боже, можуть трапитися. Висадимо тут сьогодні близько 27-30 тисяч штук сіянців. Сіянці всі вирощені в лісництвах нашого відділення.
За словами директора філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» Олександра Грицая, в області протягом 2024 року запланували засадити 3600 гектарів землі. Висаджують переважно дуб звичайний та сосну кримську, каже чоловік.
З них 1300 гектарів посадили весною і зараз 2300 гектарів плануємо посадити осінню. Чого більше осінню? Тому що більш сприятливі погодні умови осені і більш розтягується лісокультурна кампанія. Можна садити довший період часу. Саме найменш лісиста територія після Запоріжжя – це є Миколаївська область.
А як всім відомо, без лісу поля не буде. І це всі аграрії так само підтверджують. Це і вітрова ерозія, і захисні смуги. І щоб ґрунт не вивітрювався, однозначно треба засаджувати.
Цьогоріч працівники Південного лісового офісу заготували 127 тонн дубів, які поступово висаджують на території області, говорить Олександр Грицай. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.